Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ви тільки подивіться, яка в нас прекрасна погода. Тепленько, сонечко. Я була в хаті і бачила, що сонце, але якось не очікувала, що буде так добре. Я вдягла таку вітровочку тонесеньку, а мені в ній жарко. А це буде вже можна в кофтинці просто ходити і все. Я така щаслива, така рада, що прийшло тепло. Хай би вже воно й було. Єфремчик мій теж у кофточці, такий з капюшончиком і шапочка, без курточки вже тепло. Їду я по справах. Дяка Богу, що можу їздити. Мені зручно, нормально. Я наловчилася і можу їздити так. Тому вже трошки потроху справляюся. Хочу вже вам знімати, показувати своє життя, свої дні, тому що якось я розслабилася так з цим лікарняним, що, навіть якщо чесно, не було геть і бажання щось знімати. А зараз хочу взяти, хоч треба кожен день робити відео. <laughs> Не знаю, чи я зможу, справлюсь, але буду старатися. У нас ще літо не прийшло, але вже побільшало машин, дуже побільшало, вже починаються затори. Треба, якщо ти кудись їдеш, треба виїжджати уже за 10 хвилин до того часу, як тобі <laughs> виїжджати. Реально, треба раніше вже розраховувати час. І це вже продовжуватиметься. Це ціле літо, ще навіть і більше буде. Якось так. Тому що на літо всі якось з'їжджаються сюди, хто там в Каліфорнії чи Флориді, де хто живе. І на літо сюди приїжджають. І дуже багато приїжджих. Часто бачимо номера так на машинах Флорида, ще якісь там інші штати. То ось так. Так, я вже з'їздила, повирішувала справи деякі. І у нас сьогодні має бути затемнення якесь там. І дітям казали в школі, і так, що сонце заховається за місяць. Воно по різних там штатах багато відсотків, у нас не дуже, але передавали, що сьогодні має бути це затемнення і не можна геть так дивитись на сонце. Цікаво, яке воно мені дуже. Уже 2 години дня, воно десь має в 2 години після 2 бути. Ну, ще поки нічого. Хочу побачити. Ми приїхали вже додому. І в нас таке сонечко, що просто не хочеться заходити в квартиру. Єфрем, привіт!
Дуже сьогодні така гарна погода, прекрасна. І я це уявляю, якби ми жили в будиночку. Це б же ж випустила, і дитинка хай грається. Тут трохи треба дуже... Ну, я б там, звичайно, теж сиділа на дворі, але я могла б сидіти і все. А тут я не сяду, тому що він хоче бігти десь, а тут можуть машини коли-небудь їздять, хто живе ось тут. То не так, знаєте, ще асфальт, ну не те. Ідемо на терасу, синочку, йдемо, будемо там гратися. Іду на терасу, там буду сидіти, можливо, трохи там побігає. Я сижу зараз на терасі, дивлюся за Єфремчиком, він собі грається, тут ходить по пісочку. Тут трошки навіть пісочок, тут була раніше <laughs> трава, але хлопці все гралися, то так. Дуже файно дихать просто. Як прекрасно можу трошки посидіти, тому що далі в мене є робота. Це вже витирала столика. Як я вже, якби ви знали, хочу тут все прибрати. Чоловік це все забере, звичайно, це його з роботи. Але я хочу вже все перемити. Я вже того року в цю пору помила стіни, вікно, це терасу цілу вимила, геть підлогу я вимивала, навіть в мене є відео. Все гарно так прибрала, пам'ятаю, застелила ковра. Було так затишно, красиво. Зараз не можу, чесно, не напрягаюсь, тому що якщо я більше роблю щось в суботу, от я дуже файно прибрала суботу, це один раз я дуже так файно, як мені сподобалось, прибрала, тому що зараз, ну, в мене не стільки сил і нога, якщо я щось більше починаю робити, починає нить, то я економлю сили. Але я б дуже вже хотіла прибрати, зробити тут затишно. Ну, почекаю. Я вже навіть все одно столика трошки витерла, це крісло витерла. Ось так. Сижу і тішуся такою гарною погодкою. Зараз мені треба буде закинути знову прання, інше дістати. І вже хочу позложувати все прання, яке там є, яке я прала, і, ну, порозносити. Так більш-менш я прибрала, але все одно хочеться ще краще прибрати. Ну, не завжди хватає в мене сили. В цих є, а ось ця починає нить. І через це трохи я економлю своє здоров'я, чи як свої сили, да. Вже мені не так багато залишилося з нею. Ну, але треба поглядитись. Я думаю, треба, тому що Це ж буде на майбутнє мені, щоб я змогла гарно, файно ходити. Що, сонечко, <laughs> як побіг гарненько. Ось тут у нас ще добре тим, що не тераса в людей, а просто стіна. І тут собі дітки граються наші. Думала, що відросте гортензія, ні. Винесла її, ні, не відросте, вона, мабуть, тільки на один рік і все. Буду купувати собі в Костко іншу, або в Семсі я бачила красиві, куплю собі. Вже тепло настало, але вже як мені знімуть гіпса, дасть Бог, хай дасть Бог, щоб мені вже зняли його, щоб все було добре, то я вже тут наведу порядок, красу і тоді куплю. І вазончик, і гортензію. Хочу, щоб тут було красиво і затишно. Тому що це на ціле літо. Да, синеньке? Що? Дьо, граєшся? <laughs> Він так починає гарно говорити, вже різні слова казати. Да, котику? М'ячик. М'ячик то. А то замазане, да? <laughs> Ой. А як стою я вже в холодку, то нам на очі, та як який вечір, серйозно, 2 години, ну, півтретьої, можливо. Можливо, трошки більше. Але так похмуро, і тут сонце дуже цікаво, це дуже. Мені скинуть фотку, як місяць на цьому, тому що я не можу зняти через окуляри ті, чомусь не можу зловити. Але оце подивилась трошки на сонце сама очима і вже очі болять, уявляєте? Іду уже прибирати. Єфрем побуде трошки з Ромою. Да? Вийшли ми вже на двір. І, на жаль, не видно так на телефон, але реально уже через спеціальні очки, окуляри такі дали суламіти, що місяць, зараз половина місяця на сонці, затемнення так. Ну, воно не геть таке затемнення, але в нас і телефон теж не передає. Таке якесь, як ото перед якою бурею, чи я не знаю, ну таке сонце не зайшло, але от серйозно на очі дає, неможливо дивитися. В простих очках привіт не можна дивитися. Ідеш до Роми? Ну, дивіться, як у хаті. Це видно, що темно. Тому що як так, то в мене дуже світло через терасу. Сонечко собі світить і все. А це темно. Рома йде з Єфремчиком трошки біля цього нашого під'їзду.
Давай я потримаю. Повозить його. Має заснуть, дай. У нас так тепло, що Рома, дивіться, в шортах і футболці. <laughs> Ходила, перевіряла. Там вже і Суламіта, і Танюша, і Рома, і Єфрем в коляски. То вони собі сидять в холодочку. У мене є можливість доприбирати. От вроді, здається, чисто. Але повірте, коли кожна господиня знає, як в своїй хаті може бути чисто. От мені це вже не геть. От там те лежить, там. Треба просто все поскладати на свої місця. Хочу біжком замести. І в мене дуже файна швабра. Я туди наливаю водичку, тако пшикаю і біжком протираю. Хочу ще навіть це зробити, поки Єфремчик у надійних руках, може бути з ними. Ще біжком хочу протерти диванчика і буде чистота. Уже вам покажу після. Ось так проходить мій день в роботі. Інколи в роботі буває, ну, я більше відпочиваю, але мені сьогодні захотілося гарно, файно знову прибрати. От, ну, люблю я чисто і все, не знаю. <laughs> Ну, я не втомлююсь, не геть так вже прям, щоб я втомлювалась, ні. Але просто буває, Вітя приїжджає ввечері і, ну, якщо я там не геть це прибрала, то позамітає, посуду там помиє чи що. Ну, але мені цілий день теж хочеться бути в чистому. То так, працюю далі. Дивіться, хто до мене перейшов, карапузик маленький. Синуля, типа спить. <laughs> Вже він захотів спати, не заснув із дівчатами в колясці, ні. А я вже дозамітаю, доприбираю. Вже так все прибрала, тільки замести і можна витерти підложку. І все. Буде прекрасно. От кожного дня вроді замітаєш, прибираєш, де це сміття береться? Я не знаю. Це я так протерла файненько диван. У мене є така штука, плескаю і зразу витираю, і все відстає. І я попрала якраз покривальця, якими я накриваю диванчик. І потім зараз це висохне, да я застелю знову. Да? Махай привіт, Єфрем. Махай привіт. Ой, ой. Ой. <laughs> Тому ось такий у нас сьогодні день проходить. Але я вже дуже собою задоволена, тому що я змогла вже сама краще прибрати. Вже приїхав Вітя додому, то трохи замітає там мені на терасі. Там Єфрем грається, хлопці граються.
Буде чистенько, хоча би так поки що. На вечерю в мене будуть ці картопля і підливка із тефтельками. Вже вам покажу, як буде готове. Дивіться, така дуже простенька вечеря. Картопелька і ось такі м'ясні шарики. Без сухарів робила, просто зробила. І ось так, смакота. Ми вже їдемо ще по справах з хлопцями. Дивіться, яка у нас краса, вже гарне таке озеро, сонечко, і воно зразу таке світленьке. Вже так чекаю літа, щоб тут приїхати покупатися, відпочити. Буду часто з дітками їздити, в буденні дні буду їздити, тому що я зимою дуже шкодувала, що, хоча я їздила, але мені кажеться, все одно мало. <laughs>